Ми у колі спорту назвали той день Великою суботою, додаючи ще два важливих слова – великого боксу. Ані граму зайвого пафосу, у події лише та вага, що є цілком виправданою. У кожній із них є українська частина, а точніше її половина. Але у будь-якому разі нас цікавить все, що відбулося у королівському Ер-Ріяді та каліфорнійському Сан-Дієго. У професійному боксі тепер єдиний та цілком справжній король. Усі титули і регалії надважкого дивізіону у сильних руках Олександра Усика. Беззаперечний, абсолютний, нездоланний або просто найкращий. Кожен може обирати власний рівень оцінки для досягнень українського боксера. Усе це буде легко і справедливо, бо усе це доведено фактами. У головному поєдинку життя для обох суперників Усика і Тайсона Ф'юрі насправді переможний бокс був представлений саме українцем. Епатажна британська зірка рингу не заперечує.
У мене було багато перемог. Дякуючи Господу, у мене одна поразка у поєдинку з такою хорошою людиною, як Усик. І що ж? Що було, те було. Я старався з усіх сил. Я отримував задоволення. Я не знаю, чи мало це такий вигляд, але я бавився, руки за спиною, я насолоджувався цим. Він хороший боєць, Олександр, і я ловив його, а він ловив мене. Хороший бій. Сподіваюся, вам сподобалося так само, як і мені, коли я отримував удари по обличчю.
дванадцять раундів ударів по обличчю. Ф'юрі витримав цей марафон. Щоправда, у певні моменти атаки Усика загрожували задоволенню Тайсона. Але у першій половині бою він вдало користувався перевагою габаритів свого тіла та провів кілька влучних ударів. Ба більше, після восьмого раунду судді визнавали за Ф'юрі мінімальну перевагу. Вже у наступному Усику вдалася видовищна атака із потужною серією ударів. Британець тричі пропустив у голову і ледь втримався на ногах. Допомогли канати. І суддя, що почав відраховувати нокдаун. Здалося, що зарано, бо Олександр міг претендувати на нокаут.
I don't think about it because uh, we have a winner.
Я не думаю про це саме тому, що переможець визначений. Гаразд, немає нокауту, і це не проблема, але от дванадцятий раунд був великою драмою.
Мабуть, не лише завершальний, а й усі раунди поєдинку були сповненими драми. Якісної, спортивної, професійної, у виконанні високих майстрів стилю і жанру. Клас і талант Усика перемогли. Двоє суддів віддали перевагу його виступу і ударам. І цього вистачило для великої перемоги. Хоч один суддя і вирішив підтримати британця.
I don't worry. I don't know why.
Я не хвилююся щодо цього, сам не знаю чому. Тому що я вірю, що переміг, я добре працюю, я не хвилююся.
Цю впевненість розділяє уся команда Олександра. Усі, хто допомагав і добре знав, на що він здатний, який він потужний і хто надає йому цю силу.
To say thank you. And I wanna thank Ukrainian Soldiers.
Я хочу подякувати українським солдатам, воїнам, які б'ються за свободу нашої країни. Вони справжні герої. Усик б'ється завдяки їм, тому що вони дають йому цю можливість. Слава Україні!
Героям слава! Без розуміння цих слів не відбувається нині жодна подія. Жодні плани не мали б сенсу, якщо б Україна не була захищена, не боролася і не жила надією на перемогу і мир. А бій-реванш, який може відбутися восени, план, який надихає світ спорту. Бо він нарешті побачив першу частину видатного суперництва і хоче продовження. От як повідомлення про нову сутичку у жовтні зустрів Тайсон Ф'юрі.
Ми лупцювали один одного протягом дванадцяти раундів, так що ми збираємося поїхати додому, поїсти, випити пива, провести час з сім'єю, погуляти з собакою, сходити в бар. І я та мій промоутер Френк Ворен поговоримо про те, що може статися в майбутньому.
Чи готуватися боксерам до чергового візиту до Ер-Ріяду, сучасного центру найбільших спортивних подій? Є час для роздумів та дій. А Україна уже зараз святкує подвійний суперуспіх національного боксу. Слідом за Усиком найбільшу перемогу у кар'єрі здобув Денис Берінчик. На американському рингу він здолав Еммануеля Наваррете. Пояс Всесвітньої боксерської організації тепер належить українському легковаговику. дванадцять раундів та роздільне рішення суддів. Схожі умови перемоги для двох наших чемпіонів. Весна дві тисячі двадцять четвертого відкрила нову еру грандіозних звитяг, що змінили долі боксерів та обов'язково вплинуть на інші долі людей і подій.